Друзі, що ж, я далі в Енді, вернувся в Енд, мене вбили вже, не знаю, 4 десь рази вже. Я вже побудував ось такі невеличкі доти, так скажемо, звідки я можу відстрілюватись по дракону. Але це нереально просто, я не знаю, як люди проходять на максимальній сложності, тому що, по-перше, стріли його взагалі не хочуть брати, я не знаю. Він ось такі штуки пускає, де просто від неї вмираєш. Ой, не знаю. З горем пополам я знищив всі вишки. Це капець як важко було, я брав з собою два відра води. Ліз туди, він мене скидував скільки разів, не знаю, збився вже з рахунку. Ну і ось знову, і знову, і що це, і що це? І знову ми просто померли. Як вижити далі, я просто не знаю, чесно вам скажу. І мусив вертатись туди назад. До речі, спавнер я знищив. Спавнер я знову знищив. У нас там всі ресурси, в принципі, є. Тільки я їх зараз забрати не зможу. По одній причині, тому що там зараз знову той дракон. Той пламень пустив. Хоч би забрати речі свої. Але добре, що він вже не зможе відновлюватись. Хоча б хоч щось радує. Так, я не зрозумів, куди я попав. Щось не зовсім туди, куди треба. А, все правильно. Десь там мої речі є. Ось бачу. Ну, що він знову не зробив то дихання своє, незрозуміле. Ой, капець, друзі. Скільки разів вже вмер, я не знаю, скільки разів ще прийдеться померти. І саме, що цікаво, що дуже росте швидко рівень. Цими ендерменами. Та в мене вся бронька почти поломана. І це вже я був вдома і новий сет, типа це все відремонтовував. Меч теж відремонтовував. Ой, не знаю, що це має бути. Як це має бути? Стріл зовсім не залишилось. Чому ж вони стріли йому нічого не роблять? Нічого абсолютно. Зрозумів. Мені треба, знаєте, що зробити? Так, це сюди. Це сюди. Треба ось тако вкопатись тут, якщо він знову буде дихати тим своїм непонятним, щоб можна було тут заникатись. Ось так.
Так, це теж заберемо. Ось і добре. Ендермени дуже заважають грати, я вам чесно скажу. Настільки заважають, що я просто в шоці. Ну це, друзі, не роблять ті стріли. Може, хоч меча візьмемо, зараз підлетить до мене, вдаримо його пару раз. Давай, давай, підлети хоча б раз сюди. Він отак підлітав був декілька разів вже. До речі, ендермени від цього вмирають. Ну, він тут не хоче підлітати, він в тому доті, а от там він дуже часто підлітав. Що взагалі? Sorry. Іди звідси. І ми йдемо, певно, туди назад. Ендермен, та ж піди, ну не заважай мені вбивати дракона. Ось, бачите, та ще якась від цього. У мене рівень зараз швидко виросте, тому що от і перлини енду швидко збираються, і рівень швидко росте. Так, дракон злетів. Ну, гаразд. Йдемо сюди. Тут найчастіше попадало його вбивати. Як вбивати? Бити. Йдемо спочатку сюди вкрай, друг він кине ту штуку. Не знаю, чи стоїть це все знімати. Фу. Ось він, мабуть, зараз прилетить. Тут мене стріл мало залишилось. Ось летить, летить, летить. Да, його раз ударив. Ха-ха! Клас, клас, клас. Ну, не заважай мені, ти мені закриваєш вихід на нього. Пробуємо зараз лука, коли буде в повітрі наносить. Да, наносить, наносить урон. В повітрі наносить урон. Так, друзі, зараз у мене броні не стане. Ось то мені буде весело. Мабуть, вже отак замінимо. Захист один, хоча б щось. Хоча б щось. Тут, не, тут теж захист. От зараз як шолом поломиться, то вже буде важко. Стріл лишилось дуже трохи, меч цей і ще один є. Так, приготуватися. Давай. Ну, ударило, в принципі. В принципі, ударило. Але ось що мені заважає постійно. Так, мені треба заховатись, бо я зараз відкинусь. Треба заховатись.
Зілля, до речі, вже випив, у мене вже більше їх немає. Одне відро з водою десь втратив. Чи ендермени забрали, да навіть не знаю. Що ж він зараз все одно прилетить до нас? Ось летить. Ну, в принципі, ударив раз. Даже крізь блоки прийшов урон. Добре, друзі, я не буду це все знімати, тому що це буде дуже довго. Я не знаю, скільки разів я ще буду помирати тут. Так що, як вже буду закінчувати, буду вже його убивати, так скажемо, коли в нього трішки залишиться, то я ще трішки познімаю. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Що ж, друзі, всім пока.